Мені не вперше доводиться чути таке. Погані люди, час від часу, зустрічаються на моєму шляху. Не всім до вподоби мої висловлювання. Багато хто не розуміє і хоче заподіяти шкоду. Але я вже звик до цього, і мене так просто не залякати.
Смію вас запевнити, проповідник. Ви ще жодного разу не зустрічалися з поганими. Вам би напевно запам'яталася ця зустріч. Бо погані – це вже не люди. А ті, хто переслідують вас. Швидше за все, їх можна назвати розсердженими конкурентами. Вони злі, в цьому немає ніяких сумнівів. Адже ви забираєте у них частину доходу. А в пастві кожна вівця на рахунку. Вам чи не знати? І вони будуть посилати до вас людей. Спочатку просто з погрозами. Ну а після їм доведеться перейти до більш переконливих заходів. Я маю на увазі псування майна, перешкодження проведенню ваших заходів. За допомогою можновладців. У офіційної церкви завжди є в запасі такі друзі. І вона ними користується, якщо вважає, що по-іншому ніяк. І нарешті, останній аргумент. Фізичний вплив. Якщо ви не відступите, так і буде. Повірте моєму багатому досвіду. Я знаю, ви скажете. Моя парафія має більш ніж скромний дохід. Незлічені багатства – це не про нас. І людей до мене приходить не так вже й багато. Як же я можу заважати церкві, що існує на цій землі? Вже багато тисяч років. Я охоче вірю вам, але злі люди. І не подумають прислухатися до таких правдивих і розумних слів. Вся справа в перспективі. А раптом, завтра, ви станете неймовірно популярним. У наш час, та з допомогою соціальних інструментів. Достатньо одного вдалого відео у світовій мережі. І ось, уже нікому невідомий проповідник стає брендом номер один. Злі люди добре про це знають. І вони зроблять все можливе, щоб не допустити такого.